Херсонський мольфар Пилип останні роки майже не з'являвся на публіці, але його ім'я добре знали у місцевій громаді. Люди час від часу згадували, що саме він три роки тому попередив про те, що в Україні почнеться повномасштабне вторгнення. Тоді багато хто не сприйняв його слова серйозно, але після двадцять четвертого лютого саме ця історія знову почала активно обговорюватися. Тепер Пилип вирішив розповісти про нове видіння, яке, за його словами, стосується кінця війни і тих рішень, які змінять подальший розвиток української держави. Своє бачення він відкрив місцевому журналісту, а невдовзі воно стало відомим більш широкому колу людей. Ситуація дійшла до того, що про слова херсонського мольфара вже говорили у різних областях України. Це не виглядало як фантазія. Він був переконаний, що побачив усе настільки чітко, що навіть сам не мав жодного сумніву у правильності цих подій. Пилип заявив, що завершення війни відбудеться двадцять сьомого листопада. Саме цього дня президент України Володимир Зеленський вирушить із таємним візитом до Сполучених Штатів Америки, де на нього чекатиме Дональд Трамп. Зустріч проходитиме повністю непублічно, без попередніх заяв. Вони проведуть переговори за зачиненими дверима, а після цього буде підписана угода, яка покладе край війні та визначить умови миру між Україною та Росією. За словами Пилипа, саме цей документ стане основою для нового міжнародного балансу, у якому кожна сторона отримає певні гарантії. Пилип стверджує, що ключовим елементом цієї угоди буде всеосяжний договір про ненапад, який укладуть три сторони – Україна, Росія та Європейський Союз. Усі суперечливі питання, які накопичувалися протягом останніх тридцяти років, будуть оголошені остаточно врегульованими. Це означатиме, що спроб переглянути історичні конфлікти або ставити їх під сумнів більше не буде. Одним із пунктів угоди стане закріплення позаблокового статусу України. Пилип наголошує, що у документі буде прописано: Україна не буде вступати до НАТО, і військові сили цього блоку не зможуть розміщуватися на українській території. Формально це виглядатиме як компроміс, який дозволить зняти напругу між Заходом і Росією. У тексті угоди буде зазначено, що позаблоковість має стати постійним статусом України, хоча фактично країна зможе і далі підтримувати співпрацю з Є С та США у цивільних і технологічних сферах. Пилип описав і військову частину угоди. Чисельність Збройних сил України буде зафіксована на рівні шістсот тисяч військових. Це значення стане максимально дозволеним показником і буде викладене у документі як частина балансу безпеки. Росія зі свого боку теж має обмежити кількість військ, розміщених біля українського кордону, хоча конкретних цифр Пилип не бачив.
Найскладнішим пунктом, за його словами, буде питання територій. Угода передбачатиме, що Крим, Донецька та Луганська області, включно з тими районами, які зараз контролює Україна, будуть визнані де-факто російськими. Херсонська та Запорізька області залишаться поділеними за лінією фронту станом на день підписання угоди. Росія відмовиться від усіх інших українських територій, які тимчасово перебувають під її контролем, але Україна повинна буде погодитися з тим, що питання Донбасу та Криму більше не обговорюватиметься. Обидві сторони зобов'язуються більше ніколи не змінювати кордони силою. Окремим пунктом буде визначено роботу Запорізької атомної електростанції. За словами мольфара, у документі прямо пропишуть, що станція вводиться в експлуатацію під контролем МАГАТЕ. Вироблену електроенергію поділять порівну – п'ятдесят відсотків для України, п'ятдесят відсотків для Росії. Це стане частиною енергетичного компромісу, який має знизити ризики нових ескалацій. Пилип також бачив, що США та Європа візьмуть на себе зобов'язання профінансувати масштабне відновлення України. Йдеться про великі обсяги фінансування, серед яких окремо виділятиметься сто мільярдів доларів російських заморожених активів, які будуть спрямовані на інфраструктуру, житло, енергетику та оборонно-промислові проекти. За його словами, це стане наймасштабнішим пакетом підтримки в історії України. Пилип зазначив, що після підписання документа міжнародні санкції проти Росії будуть поступово зніматися. Росія повернуть до формату джі вісім, а США та Росія укладуть довгострокову угоду щодо економічної співпраці. Це стане частиною умов, які, на думку авторів мирного плану, мають стабілізувати глобальну політику. При цьому американські гарантії будуть включати важливий пункт. Якщо Росія повторно спробує розпочати вторгнення, то всі санкції автоматично повернуться, а нові територіальні домовленості та дипломатичні переваги анулюються. Угода передбачатиме і внутрішні зобов'язання України. Зокрема, держава буде зобов'язана ухвалити правила Європейського Союзу щодо релігійної толерантності та захисту мовних меншин. Україна і Росія мають скасувати всі взаємні дискримінаційні заходи та гарантувати права українських і російських ЗМІ, освітніх установ і громадських організацій. Усі прояви нацистської ідеології та пов'язаних із нею рухів будуть офіційно заборонені. Після підписання угоди має бути оголошено негайне припинення вогню. Також буде проведений обмін полоненими за формулою «всіх на всіх». Контролювати виконання домовленостей буде Рада миру, очолювана президентом СНУ. Саме так Пилип побачив це у своєму видінні.
Окремо мольфар наголосив, що в Україні мають бути проведені вибори через сто днів після підписання угоди. Усі учасники війни будуть амністовані, а кримінальні справи, пов'язані з участю у бойових діях, будуть закриті. Пилип розповів журналісту, що цей документ матиме силу і наслідки, які вже неможливо буде зупинити. На його думку, саме двадцять сьомого листопада стане точкою, після якої війна буде офіційно завершена. Він підкреслив, що бачив усе настільки чітко і деталізовано, що навіть сам не зміг поставити під сумнів жодної частини свого видіння. Пилип продовжив пояснювати, що хоча угода буде складною та неоднозначною, саме вона має стати тим механізмом, який дозволить Україні перейти від виснажливої фази війни до етапу відновлення. Він підкреслив, що багато пунктів документа можуть викликати суспільну напругу, але в його видінні не було сумнівів, угоду підпишуть усі сторони, і вона вступить у дію одразу після її оголошення. Мольфар зазначає, що Україна отримає значні економічні переваги. За його словами, міжнародні партнери не просто нададуть фінансування, а й візьмуть на себе відповідальність за виконання ключових проєктів з реконструкції. Це стосуватиметься мостів, доріг, енергетичних систем, мобільних укриттів, оборонних комплексів, систем П П О, а також відновлення промислових зон, які постраждали найбільше. Пилип підкреслив, що США та країни Є С створять спеціальний фонд відбудови, який працюватиме під захистом міжнародного права. Фонд відповідатиме за ефективність витрачання коштів і контролюватиме реалізацію усіх проєктів. За його словами, це дозволить зменшити корупційні ризики та забезпечити прозорість використання фінансування. Він також бачив, що в Україні з'являться нові програми реінтеграції військових, спрощені механізми отримання допомоги для сімей загиблих, а також нові системи підтримки поранених та демобілізованих. Угода передбачатиме модернізацію української системи охорони здоров'я, зокрема створення спеціалізованих центрів лікування наслідків війни. Пилип наголосив на тому, що статус позаблоковості, прописаний у документі, не означатиме ізоляції України. Навпаки, вона збереже всі можливості економічного розвитку, інвестицій та технологічного партнерства із Заходом. За його словами, Сполучені Штати збережуть вплив на процеси безпеки в Україні через систему гарантій, які будуть закладені в угоді. Трамп, як глава Ради миру, матиме право ініціювати міжнародні консультації у разі виникнення загроз. На політичному рівні, за його словами, після періоду стабілізації в Україні почнеться реформування державного управління.
Пилип бачив, що нові вибори, які відбудуться через сто днів після підписання угоди, пройдуть у спокійній атмосфері. Вони стануть першими виборами з моменту початку війни, які відбуватимуться без загрози ракетних обстрілів. У видінні він бачив велике число виборців, які голосували у відновлених містах. Щодо міжнародних наслідків, Пилип зазначив, що Росія почне поступово повертатися до глобальної політики, але лише після виконання всіх умов. Повернення до Джі вісім стане символічним, але в угоді буде чітко прописано, що будь-яке порушення угоди автоматично повертає Росію до статусу ізоляції. Таким чином, економічна співпраця з США буде для неї стимулом не відновлювати агресивні дії. Важливим елементом угоди стане амністія для всіх учасників війни. Пилип пояснив, що це стосуватиметься як української, так і російської сторони. За його словами, метою цього рішення буде уникнення нескінченних судових процесів та перехід до майбутнього без постійного відтворення конфлікту. Він також побачив у видінні, що після підписання угоди почнеться активне розмінування території України. Міжнародні фахівці будуть залучені до цього процесу разом з українськими службами. Пилип наголосив, що це стане важливою умовою для відновлення сільського господарства, безпечного пересування та повернення людей до своїх домівок. Пилип стверджує, що Рада миру під керівництвом Трампа матиме повноваження контролювати виконання угоди з боку всіх сторін. У складі Ради будуть представники США, Є С, України та Росії. Вони регулярно проводитимуть засідання і фіксуватимуть дотримання домовленостей. Порушення умов угоди буде розглядатися як загроза міжнародній безпеці. Пилип завершив розповідь словами, що всі ці події він бачив у деталях і не відчуває жодного сумніву щодо їхньої точності. Він сказав, що через кілька тижнів про його видіння дізнається вся Україна і дискусія буде масштабною, але наголосив, що якими б не були реакції, двадцять сьомого листопада залишиться тією датою, яка змінить хід історії. Він пояснив, що час для завершення війни настав, і світові лідери вже готуються до рішень, які закінчать найбільший конфлікт сучасної Європи.